Ведучий має піджак, мікрофон і листочки. А це означає лише те, що йому можна довірити своє життя, довірити на камеру. Ці учасники хотіли, аби правда зробила їх вільними, ну а також хотіли заробити. Хоча навіть не знаю, де сидіти легше, на цьому стільці чи на електричному. Це я, звісно, перебільшую, само собою, на електричному. Як відомо, саме на телебаченні найкраще копатися в найбільших таємницях. Це справжня сповідь на всю країну.
Я не знаю, после этой передачи просто уехать, исчезнуть.
Да ж видишь, какие вопросы странные.
Да тут такие вопросы вообще нереальные.
Аж мурашки <laughs> по коже.
Сьогодні ми згадаємо один із найцікавіших проєктів на СТБ. Ми спробуємо зрозуміти, чи варті ці запитання всіх грошей світу. Сьогодні ми поговоримо про українське шоу «Детектор брехні».